Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас і пропонує вам свіжу пропозицію. Це Citroen Jumper дві тисячі шістнадцятого року покупка з трьохлітровим потужним двигуном та механічною коробкою передач шестиступінчатою. шістнадцятий радіус коліс і автомобіль в максимальній базі. На даний час в грузовому варіанті. Можливе переобладнання на пасажира, вантажного пасажира. Це вже нове обличчя автомобіля. Бачите, з такою підсвіточкою. Передній привід. Відкриваю дверцята. Сидіння водія. Збоку подвійне сидіння. Мультикермо. Механічна коробка передач, сенсорний магнітофон. Електрозеркала, електропідйомники, А Б С, аербеки, музика. На даний час двигун працює, вихлопна не закопчена. Гуму ви бачите, що перед, що зад одинаково, високий кліренс автомобіля, тобто автомобіль не посаджений. Буда зашита під самий верх, щоб не оббивались перегородочки. Можливий продаж, можливий обмін. Все це ви можете зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. До зустрічі, до перемоги!